Це той момент, коли прошивка вже не допоможе. Прислали на прошивку, але є один момент. Банка піддулася трошки, на ній вольтаж нуль. І знаєте, що буде, коли її зарядити? Вона роздується як яблуко. Зараз я вам на програматорі покажу, що там на неї працює і що буде відбуватися, коли ми її попробуємо заряджати. Але ми би замінили в теорії одну би банку, але нема де взяти. Тому клієнт залишиться без живої батареї. І замінити не можемо, тому що оці от полімери такого розміру, вони всі квадратні і короткі. У нас таких немає. У нас є довші, більші, але не такі. Зараз я вам покажу на програматорі, як ото все виглядає там. Показую вам все ближче. Ось ця здута. Вона як не здута, але при заряді точно буде здута. Тут нуль. Тут я вам зараз показую ось її вольтаж. Значить, у нас чотири елемента, тому що п'ятнадцять і чотири номінальний вольтаж, вже знос є, тому що одної банки мінус. І тепер я зараз попробую їй подати заряду. Вона зараз почне потрошки набирати, але і потрошки буде дутися, то тому краще таке не робити. Вона вольтаж не набере. Ось ми їй подаємо трошки вольтажа нуль цілих нуль вісім ампера. Вона хоче набрати заряду, але то все даремно, тому що вона здується в будь-якому випадку. Тому в цьому випадку ми нічим не допоможемо, відправимо як є.